Я цього ніколи не розповідав.
Це нормально, все буде добре.
У мене була групка учнів на особистому наставництві, і це був абсолютний крінж.
Я супер була не впевнена, і через це я всім казала різний чек.
Чого ти не хочеш в шапку профіля додати про цей досвід?
Я два дні тому підняла свій чек до семисот доларів.
Тобто навчили тиснути кнопочки.
Лідери приймають рішення швидко і потім адаптують їх під своє життя.
Ну, я, в принципі, проти е, особистих наставництв.
У мене є просто секрет.
Виноградний. Вітаю на моєму ютуб-каналі. Мене звати Денис Виноградов, я власник агенції по таргетованій рекламі та ведучий цього ютуб-каналу. На моєму ютуб-каналі Виноградний Фреш найсвіжіша та соковита інформація про маркетинг, таргетинг і особисті бренди. І сьогодні у мене в гостях моя студентка, таргетологиня Марія Касікова.
Всім привіт.
Привіт. Що ж, дякую, що прийшла. Давай почнемо здалеку. Ти переїхала рік тому із Києва в Одесу. Розкажи, будь ласка, чому?
Я насправді дуже сильно любила Київ, і мені подобався цей ритм. Раніше він мені включав оцю енергійність і хотілося достигати, що то робити. Але потім я зрозуміла, що я дуже сильно вибилася з цього ритму, і він більше включає в мені тривожність. Мені здається, що я нічого не встигаю, що всі навколо успішні, а я нічого не роблю.
Mm.
І влітку мені просто запропонували приїхати в Одесу, чисто відпочити. Я дуже давно не була, років десять. Я приїхала, і ось так я залишилася, зрозуміла, що Одеса по вайбу мені більше підходить, і прям я кайфую.
Клас, клас. Який район Одеси тобі найбільше подобається, бо ти пожила в Аркадії, пожила в центрі?
Насправді мені більше подобається Аркадія, бо вона все одно мені нагадує Київ трошечки, по тому, що дуже багато людей, дуже багато двіжа, в центрі якось спокійніше.
Mm.
Ну, можливо, поки що, але Аркадія мені...
Надто спокійно в центрі.
Да.
А, а Аркадія така є таке золота середина між Києвом і, і центром Одеси.
<laughs> Да-да-да-да, да.
Згоден, повністю підтримую, мені теж подобається. Тобто тут а, з одного боку такий двіж, а з іншого боку все одно не так, як у Києві. А як давно ти в таргеті?
Взагалі, в сфері, в принципі, в таргеті я рік, трошки більше, в ес ем ем два роки приблизно.
Угу. А в ес ем ем? Як це почалося?
Я взагалі працювала в компанії Бодо, і я була керівником роздрібної мережі, ось, але потім просто втомилася працювати в наймі і дуже хотіла працювати на себе, не знала, з чого почати, і тоді мені попався в рекламі курс по ес ем ем, і я пройшла навчання, дуже швидко прийняла тоді рішення, після вебінару попала на прогрів і прогрілась.
Mm, прикольно. Угу. <laughs>
І я спочатку думала, що я буду чисто в ес ем ем працювати, але потім до мене звернулася клієнтка на комплекс разом з таргетом. І я замість того, щоб їй відмовити, просто така, да, давайте.
І почала шукати, де пройти по таргету навчання.
Але це було до мене, це було раніше.
Да, да.
І що? Ти пройшла якесь навчання?
Я пройшла, скоріше, це було особисте наставництво.
Ага.
Ну, для початку, в принципі, непогано. В плані, що я просто розібралася, що це взагалі таке, і це прикольно у форматі, що в тебе є прям особиста підтримка. Тобто, коли ти нічого не розумієш, в тебе все дуже погано, і людина тобі каже, це нормально, все буде добре. І ти клієнту кажеш, все нормально, все буде добре. <laughs> Ось, але по факту цих знань було, ну, недостатньо для того, щоб взагалі рухатися далі.
Я цього ніколи не розповідав, але нещодавно я переглядав свої звіти по фінансам, коли я був фрілансером. От просто знайшов цю табличку, такий, блін, реально, знайшов по пошуку, прям витратив на це час, і знайшов і побачив там надходження з навчання, і згадав про те, що в мене було теж особисте наставництво. Це був двадцятий рік, лютий місяць, це було п'ять років тому. У мене була групка учнів на особистому наставництві, і це був абсолютний крінж. Я зараз, ну, я розумію, що це навчання не могло давати результат. Ну, я, в принципі, проти е, особистих наставництв, тому що зазвичай вони будуть без методології, без ком'юніті. Ти можеш там закрити якісь свої там прогалини, якщо вони є, да, тобто, але особливо на початку шляху особисте наставництво, ну, навряд чи дасть е, якісь результати. Ну, бо, типу, знаєш, я зараз просто почав це згадувати і таки порівнюю оці свої зум-зізвони з учнями, там було вісім людей в групі, оці свої зізвони з учнями тоді, скільки там їх було, я не знаю, там протягом місяця, ну, небагато. І, типу, знаєш, сто уроків, які в мене є зараз на метасистемі, я такий, блін, ну, обсяг інформації різний, подача інформації різна, методологія навчання різна, додаткові плюшки, які є окрім цього контенту, ну, це просто... А ціна зазвичай однакова.
Але насправді мені здається, що коли це вже з досвідом таргетологи, особисте наставництво – це прикольно. Чисто зі свого досвіду, коли ти на початку, в тебе дуже багато мотивації. Ти хочеш рухатися, щось дізнаватися нове. Коли в тебе є якась земля під ногами, в тебе є якісь гроші, ти розумієш, що ну можна трошечки розслабитися, можна там щось не доробити і так далі.
Угу, угу.
Тобто мотивація менша, а коли в тебе є прям, ну, особиста відповідальність перед наставником, то це прям ай-яй-яй.
Угу.
Але воно і коштує зовсім інші гроші, і ти теж це цінуєш набагато більше.
Зараз ти продаєш послуги комплексно чи, чи окремо теж?
Насправді і так, і так залежить від ніші, бо взагалі мені більше подобається, коли приходить клієнт і я бачу, що сторінка не готова до реклами, мені легше запропонувати комплексно хоча б перший місяць, щоб ми підготували сторінку, я розуміла, що той трафік, який прийде, він буде переходити у продажі, бо інакше в цьому просто не буде сенсу, і після першого місяця вони скажуть, ох, блін, немає результатів.
Угу. А давай тоді відкатимося трохи назад і візьмемо десь там серпень, вересень і згадаємо, яка у тебе вартість за послуги було, там таргет, ес ем ем.
У мене насправді була вартість, ну, залежало теж, я супер була не впевнена, і через це я всім казала різний чек. Якщо в мене сьогодні такий настрій нормальний, я кажу чотириста п'ятдесят.
<laughs>
Це було за комплекс, тобто це був і таргет, і ес ем ем. Якщо в мене настрій, і я розумію, що бізнес новий, а я раніше брала і новачків, то я така, ну, можна менше сказати, перший місяць, да, і буде, можна буде потім підняти.
Угу. Ага.
Тому в основному це було чотириста п'ятдесят доларів.
Нас дивляться люди, наприклад, які ще не є у діджитал, да? Ось якщо відповідати там коротко, як би ти відповіла, як перейти з керівника відділу продажів до діджитал?
Як це, в принципі, відчувається?
Да, ні, ну, типу, от людина хоче перейти, вона думає, як? От яка, яка може бути відповідь їй на це запитання? Що їй потрібно зробити?
По-перше, зрозуміти дуже важливо, що навіть керівна посада, коли ти працюєш на когось, ти не керівник. Ти керівник тільки в трудовій книжці.
Mm. Угу.
По факту, ти все одно найманий працівник, який просто має набагато більше обов'язків і получає люлей за всіх інших людей.
Підлеглий. Угу. Клас.
Тому, якщо ти хочеш працювати дійсно на себе, бути керівником для себе, то це тільки про діджитал, про фріланс.
Цікава відповідь, дякую. А, чи тобі допоміг той досвід у роботі?
Насправді дуже. Я коли працювала керівником, я писала скрипти, я працювала з менеджерами, слухала їх консультації по додатковим продажам, давала зворотній зв'язок, і це зараз дуже допомогло у форматі, коли я даю консультацію своїм клієнтам по директу. Тобто я допомагаю їм по написанню скрипта, коли це комплексне ведення, і абсолютно пішов страх. Тобто зараз ті клієнти, які до мене приходять, вони знають, що у нас є два варіанти, як ми можемо відпустити людину. Або коли вона каже, що їй взагалі не актуально все, вона не хоче купувати, або коли вона нас заблокує. <laughs> Я жартую, звісно, не заблокує, але в форматі, що просто так ми нікого не відпускаємо.
Слухай, а чого ти не хочеш в шапку профіля додати про цей досвід?
А я додала.
Да?
Да, у мене, е, я додала, оновила, що я екс... Чи ти маєш на увазі про написання?
Да, а я це не бачу просто.
Да, я додала, що я екс-керівник з продажів, яка пішла заради таргету.
Ага, а компанію Бода не будеш додавати? Блін, ну це ж реально дуже відома компанія. Е, ну, взагалі для наших глядачів, тобто ми з тобою це обговорювали, для наших глядачів е, хочу трохи пояснити, що я за те, щоб додавати якийсь релевантний е, до вашої поточної роботи досвід у шапку профіля. Тобто, якщо ти зараз реально, ти, ти керувала там роздрібною торгівлею там, тепер ти можеш ці поради давати своїм клієнтам, так це ж офігенно, це релевантний для них досвід, і це окрім ес ем ем і окрім таргету, це буде додатковим плюсом для тебе. А якщо ще тут є е, назва відомої компанії, мені здається, що це точно треба додавати. Я б додав. Я думаю, що це в цьому немає нічого поганого.
Ну, да, у мене був сторітел дуже старий про мій шлях, і я тоді не супер зробила акцент, там просто я казала, що я працювала в Бодо, але, в принципі, я думаю, що це можна оформити в окремо, в окремо актуальне.
Ти сказала, я була не впевнена у минулому часі, мені це вже дуже сильно подобається. В кінці там розкриємо який у тебе зараз, там вартість послуг і так далі. А скажи, будь ласка, який у тебе запит був на навчання, пам'ятаєш?
Е, да, у мене був запит про те, щоб, по-перше, отримати більше впевненості і збільшити свій дохід за рахунок збільшення чеку на ведення.
Угу.
Це був основний.
А скільки у тебе було тоді клієнтів, яким ти таргет налаштовувала?
Е, саме таргет, мені здається, що було троє, і да, чек був чотириста п'ятдесят плюс-мінус.
І у тебе був дуже великий проект тоді, із бюджетом
Да, у мене був проєкт з бюджетом дванадцять тисяч доларів на місяць.
на місяць. І вони платили тобі чотириста п'ятдесят.
Да.
Угу, зрозумів. <laughs> Товариство, якщо ви працюєте в таргеті і ви хочете підняти свій чек на послуги, то в мене для вас є безкоштовний урок, в якому я детально, покроково розкриваю, як почати продавати свої послуги на чек від п'ятисот до тисячі доларів. Забирайте цей урок під цим відео, в описі буде лінк. Окей, запит ти закрила, а, як я розумію, да? Але наскільки б ти оцінила свою впевненість там, від одного до десяти зараз?
Дев'ять.
дев'ять.
Ну, завжди є куди рухатися, тому дев'ять.
Хорошо. <laughs> Да, да. Тобто база навчання, база по таргету у тебе була, але тобі, тобі знання не давали впевненості чи щось інше? От що зараз вплинуло на твою впевненість?
Це, мабуть, був перелік речей. По-перше, знання. У мене не було взагалі знань стосовно сайту. І я розуміла, що якщо до мене прийде якийсь клієнт з сайтом, і йому можна поставити доволі високий чек, я не зможу закрити його. Це перший момент. Був хаос дуже сильний, тобто не було цієї структури, розуміння. Ми взагалі не розбирали стратегію, тобто це були настільки базові знання, просто як запускати рекламу. Все інше я отримала на особистому досвіді.
Угу.
І все.
Тобто навчили тиснути кнопочки.
Да.
Класіка.
<laughs>
Так, хорошо. І що ще, можливо, вплинуло? Там, оточення, психолог, там щось таке ще було, що вплинуло? Якісь мої поради, може, на зізвонах, я не знаю.
Да, насправді, на початку мені здавалося, що у нас не дуже така комунікабельна група, але я розумію, що нам треба було просто звикнути одне до одного.
Угу.
І я дуже чекала, мені це додавало мотивації на зідзвон, дочекатися зідзвон, щоб швидше розказати про свої успіхи, бо я розуміла, що за мене дійсно порадіють, бо це оточення, у яких такі самі проблеми, такі самі інтереси, і це прям, ну, дуже хотілося це зробити, і ком'юніті це дуже класно.
<laughs> Клас. Але ти підписана на мене доволі давно. Чого ти не прийшла до мене на навчання раніше? Чого ти обрала когось іншого?
Насправді, я дуже довго, я думаю, це у всіх однаковий формат, блін, не на часі. А зараз ось, можливо, тут з цим проєктом щось незрозуміло, вдруг вони відпадуть. А тут якесь свято, треба буде гроші, а ще щось. Ну, тобто це було купа відмазок. І просто після того, як я переїхала в Одесу, Мені сказали таку фразу, що лідери приймають рішення швидко і потім адаптують їх під своє життя.
Угу.
І я зрозуміла, що це, ну, вже не можна відкладати, вже досить, бо це дійсно те, що мене тривожить. Я хочу рости, а ну, я не можу зараз сама це зробити. Якраз тоді мені ще попалися у сторі, що вже стартанув потік. І я така, ну все одно напишу. І залетіла вже, коли потік почався.
Ну, я цьому радий. Ти перенесла багато чого в зізвони. Особисто тобі за це я дякую. Може, ти подивилася <laughs> не всі уроки, але все ж таки, ну, ти зробила багато, ти проявлялася багато, це кльово. Яка у тебе була точка Б? Давай так, ну, там, і опиши, як там, впевненість ти сказала, що ще?
Я точно не пам'ятаю, прям, що я писала, але мені здається, ну, впевненість – це сто відсотків, структура взагалі, щоб не було, знову ж таки, цього хаосу. І мені здається, що я вказувала заробіток від трьох до п'яти тисяч доларів.
А, а конкретніше якусь цифру можемо <laughs> сказати, бо ми на обкладинку не вставимо відео за п'яти.
<laughs> Ну, давай.
Давай порахуємо і отут додамо.
Я думаю, це була сума до трьох тисяч доларів.
Угу. Точка Б.
Да.
Під час навчання.
Да.
А скільки було до?
Мені здається, десь півтори-дві воно було так плаваюче.
Окей, добре. А за скільки ти тепер продаєш послуги з таргету?
Я два дні тому підняла свій чек до семисот доларів, плюс зробила систему кей пі ай, яку ми з тобою розробили на навчанні.
Клас.
Ну, не розробила, ти мені скинув, і я її адаптувала під себе. Я дуже боялася казати сімсот, але це клієнтка, яка прийшла до мене з товарообігом в триста тисяч, і ми зробили з нею мільйон. І я по факту розумію, що там я несу навіть роль більше бізнес-асистента, бо крім того, що ми запускаємо рекламу, ми, я прописую стратегію по контенту, я ще, дівчата у мене монтують, і е, у дирекції я дуже, я кожен день заходжу, аналізую, скидаю їй, кажу: Наталія, тут треба допрацювати.
Угу.
<laughs> Тому я просто розумію, що ну, ця робота дійсно так коштує.
Клас.
Але середній чек, я думаю, зараз це шістсот для новеньких, які заходять.
Угу. Ну, в будь-якому випадку шістсот доларів заробляти на таргеті – це круто, тому що більше, це більше, ніж середня зарплата в Україні, а це тільки один твій клієнт. Тому ти точно можеш собою пишатися, я тобою пишаюся, це дуже круто. Це більше, ніж середня ЗП, і це тільки один клієнт, а таких клієнтів ти можеш вести, ну, типу, п'ять-шість точно. Розкажи, будь ласка, як тобі в навчання в цілому, що запам'яталося найбільше?
Мені сподобалося дуже навчання, як я вже сказала, ком'юніті — це прям, по-перше, окремий скарб – це чат метасистеми.
Угу. З випускниками.
Це, да, з випускниками, там, де майже чотириста людей, і це скарб через те, що ти можеш там задати будь-яке питання і знайти відповідь абсолютно на все. Знайти людинку, яка тобі допоможе, знайти контакти, поділитися тим, що в тебе трошечки проблеми в проєкті, чи у всіх так. Ну, і дуже багато, це прям дуже класно. Ось, де і, в принципі, ну, інформація вся прям Мені сподобалося, наскільки все структуровано, бо це те, за чим я йшла.
Угу. Хорошо. В, в процесі навчання, можливо, щось запам'яталося, або якийсь модуль є найулюбленіший.
Е, у мене є два улюблених модуля. Це, мені здається, це був останній бонусний від ремісника до підприємця.
Ага, ремісника до підприємця, да.
Да, бо він був дуже класний, він допоміг мені. Ну, я думаю, далі ми про це ще поговоримо. Е, і стратегія. Це прям два улюблені.
Окей. Окей, клас. Давай тоді дамо, ну, про впевненість розповсюджений запит, давай дамо конкретно нашим глядачам три поради по впевненості у собі.
Перша порада – це не порівнювати себе з іншими, тільки на етапі нуль. <laughs> І то тільки для того, щоб надихнутися. Це для тих, хто або проходив навчання, або буде проходити, ви потім зрозумієте, про що це. Бо всі з чогось починали. Я взагалі починала з ведення за п'ять тисяч гривень. Це був комплекс по ес ем ем, а зараз у мене чек шістсот доларів, тому тільки за таргет.
Тільки за таргет.
<laughs> Так. Другий момент – це те, що треба дати собі час і підтримку, тому що впевненість – це не якийсь вмикач, це просто те, що треба робити. Чим більше ви будете робити, тим менше буде страху і тим більше буде віри в себе. Головне просто почати. І третій момент – це не думати про те, що подумають і скажуть інші, тому що ніхто не буде аналізувати вас так, як ви аналізуєте себе самі.
Угу, клас.
Це сто відсотків. Просто, знову ж таки, підтримувати себе і робити.
Блін, круто, дякую, класні поради. І, до речі, я згадав, що, типу, дуже важливо, що от ти на зізвонах, ти не боялася, що хтось буде подумати, а, то Маша щось сказала, вона щось не розуміє, знаєш, типу, або будуть порівнювати, тобто ти реально щиро всім ділилася, і це кльово. Це коли будь-яка людина так проявляється, це впливає потім на оточення, і вони такі теж, ой, я так теж можу. Тому. Ти доволі активно ведеш блог, у тебе купа highlights, рілсів і так далі, що допомагає тобі регулярно вести свою сторінку.
Це планування. сто відсотків планування, коли в тебе є прописані ідеї, або так само контент-план, чого дуже часто не роблять спеціалісти для себе, бо просто не вистачає часу. Тоді супротив мозку просто менший. Тобто йому не треба йти у невідоме, щось придумувати.
Угу.
Не буду брехати, мені в цьому допомагає чат джі пі ті. <laughs> Я собі нещодавно прописала п'ятдесят ідей для відео, і я розумію, що все, що мені залишилося, це просто їх зняти.
Угу. Це круто. Угу.
Тому це набагато легше.
Клас. А як е- ти просто йому написала, напиши п'ятдесят ідей, чи ти йому згодувала якусь інформацію? Як це відбувалося?
Е, я йому дала один зі своїх сторітелів, покидала скріни, кажу, проаналізуй мій, мій tone of voice, перший момент, і потім дала йому інформацію про те, хто я, для кого я хочу відео, що я хочу саме для цільової аудиторії, бо щоб він мені не просто все підряд робив, ось, що це для клієнтів, і, і тоді він мені дав, ну, понятно, що я давала якісь правки, але, в принципі, в загальному прям мені сподобалось.
Угу. Угу. Класно, круто. Тобто завжди згодовуйте йому щось, да, тому ви, тоді ви отримаєте більш якісний результат з більшою ймовірністю. І, ну, і все одно я закладаю якусь похибку, типу, не те, що я відкину там п'ятдесят відсотків, наприклад, ідеї, тобто Якщо вам треба десять ідей, попросіть двадцять. А як шукаєш клієнтів?
Насправді зараз всі клієнти, які в мене є, дев'яносто відсотків прийшли з блогу, але це без реклами. Тобто просто вони мене знаходили.
Угу.
Там через сарафанку, мені здається, приходило буквально двоє-троє людей, над цим треба ще попрацювати. І хочу ще підключити рекламу. Зараз більш активно хочу вести сторінку. Я вже віддала два відео на монтаж дівчинці. Ось, і почала потрошечку кейси вже висвітлювати, бо вони просто лежали в архіві у мене.
Як ти зараз фактично тоді плануєш свій день, щоб встигати робити контент для себе?
У мене є просто секрет, це мої помічниці.
А, клас, ти взяла собі помічниці?
<laughs> Да. У мене є асистентка тепер, вже місяць, і у мене є дівчинка ще помічниця, яка монтажить відео і оформлює історії.
Ага, круто. Офігенно.
Да.
О, зізвони не пройшли дарма. Я для глядачів скажу, я прям два зізвона приділив там найму першого помічника, потім там розказав, як у мене команда була, типу це прям години чотири ми про це балакали.
Да.
Воно тобі допомогло?
Да.
Клас, я тебе дуже вітаю. Блін, делегування – це офігенний етап. Тобто ти зараз заробляєш близько трьох тисяч доларів на місяць, і ти на цьому етапі взяла собі вже двох людей.
Да.
Як ти для себе визначаєш, для чого це?
По-перше, для того, щоб у мене був фокус на собі, як кажуть зараз дуже по-модному, ти маєш зробити себе головним проєктом.
Угу.
Тому що клієнти будуть приходити, і ти, вони будуть дивитися тільки на ті результати, які ти їм даєш. І якщо будуть якісь просадки, то треба бути готовим, що вони можуть просто розвернутися, піти. А для того, щоб в тебе був, був потік клієнтів, треба лідгенити, треба робити щось і просувати себе.
Круто, молодець. Ну, я вважаю, що якщо б ви... Ну, я цього не робив раніше. Реально, мені теж треба було почати делегувати. Я тривалий час заробляв там дві, три, чотири тисячі доларів і не делегував нічого. Навіть креативи робив сам і стояв на місці. І потім, коли я вже зрозумів там свої помилки, да, то я раджу вам, ось якщо ви заробляєте так, ви собі точно можете дозволити якогось хоча б part-time помічника, починайте делегувати. А що по консультаціям у тебе?
Я раніше проводила консультації, але чек був чотири тисячі доларів. Ой, боже.
Давай спочатку.
<laughs> Блін, як би ж то.
<laughs>
<laughs> Але чек був чотири тисячі гривень, ну, сто доларів був чек, і зараз я підняла до двохсот доларів. Я вже проводила дві консультації з новим чеком.
Ух ти.
Просто треба робити більше на цьому акцент і більше висвітлювати в блозі, бо насправді у мене чисто є актуальне.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, коли останній раз я робила про це сторітел, але все одно люди заходять.
Угу.
Ну, часто заходять б'ютіки, яких я перевожу на консультацію.
Прикольно. До мене теж постійно звертаються з інших якихось сфер. Хоча написано, типу, що я тільки для одягу, але все ж таки звертаються. До речі, з останнього можу тут поділитися в рамках цього відео. У мене нещодавно був досвід, теж така шабашка, можна сказати, продюсування особистого бренду на два місяці. Я взяв клієнта за три тисячі доларів. Я просто під нього там зібрав команду, сайт, ес ем ем, реклама, проконтролював процеси. От. Е, прикольно, новий досвід.
Кайф.
Згадав себе як фрілансера, коли я вивчав постійно якісь нові, знаєш, типу нові ніші, там в б'юті розбираєшся, там в лікарях розбираєшся, там в якомусь, в яких там, там канадських локальних штуках розбираєшся. Ось, да, згадав цей минулий досвід. Прикольно так, знаєш, типу, ну, щось новеньке, бо одяг, одяг, одяг. Що далі? Як ти вважаєш, чи потрібно, ну, чи занішувалася ти вже, чи ти так себе позиціонуєш, чи плануєш це робити далі? От що з нішуванням?
У мене виникали ще під час навчання ці думки стосовно нішування. Потім плюс у нас також в модулі про підприємця було про нішування. І я подумала, що я хочу нішуватися, зробити акцент більше саме на косметику.
Угу.
У мене зараз три клієнта з нішою «Косметика на розпив». І ось це якраз ті клієнти, з якими ми... Одна прийшла, ми зробили з шістсот тисяч мільйон сімсот, з іншої зробили з трьохсот тисяч до мільйона. І зараз прийшла, навіть третю я сама знайшла, я їй написала, бо я дуже хотіла співпрацю ще одну. Бо це прям такий кайф, коли ти приходиш в проєкт і ти можеш перенести оцей досвід, тобто коли ти не шукаєш щось нове, не вивчаєш, а ти розумієш, що ось є те, що працює, тут треба його адаптувати, да, і ти одразу починаєш давати результати, одразу видно твою роботу, і тоді клієнти набагато більше тебе цінують і готові платити більше за це.
Адаптуємо його. Круто. А дай ем, якусь просту пораду тим, хто просуває косметику. Що важливо?
Взагалі, ну, зрозуміло, що зараз ю джі сі супер важливо, але не ось ці естетичні відео, а застосування.
Угу.
Е, пакування дуже важливо, це теж, коли це якісь розпаковки. Дівчата мають хотіти це відкрити, зняти це відео. Вони мають хотіти, щоб ця косметика стояла у них в ванній, і вони кожен ранок це бачили і відчували це на собі. Тому це прям, ну, дуже важливо працювати саме над візуальною частиною навіть.
Клас. Основний фокус на це.
Ну, не прям основний, але це дуже важливо.
Якщо цього немає, буде все погано.
Буде, буде інша цільова, сто відсотків, але вона буде меншою і є вирогідність, що вона буде менш платоспроможною.
Угу.
Бо ті, хто платоспроможні, вони, ну, готові платити більше за те, що вони хочуть бачити гарно.
Окей, тоді скажи, будь ласка, чи окупилася тобі метасистема і чи можеш ти порадити її іншим?
Так, окупилася в Мені здається, що тариф, який я купувала, коштував на той момент тисячу доларів. У нас навчання тривало два місяці, і тоді в період навчання у мене було в місяць, мені здається, дві тисячі п'ятсот доларів, тобто за дві, два, два місяці це було п'ять тисяч доларів. Тому...
Непогано, круто.
<laughs>
І можеш тоді, от як досвідчений спеціаліст, да, тобто все ж таки у тебе був досвід як ес ем емника, як таргетолога, ти прийшла не з нуля. Скільки відсотків нової інформації ти для себе взяла? Саме з уроків?
Блін, насправді я намагалася брати всі сто відсотків. Зрозуміло, що я знала, як налаштовувати рекламу, але все одно цікаво подивитися. Кожна людина навчається у різних людей або могла навчатися сама. І дуже прикольно було подивитися навіть якісь фішки по налаштуванню, як ти це робиш, послухати про функції, якими я, наприклад, не користувалася, як там А Б тестування і так далі. Абсолютно все намагалася брати і дивитися.
А з куратором спілкувалася?
Да. Андрій, я думаю, він мене буде ще довго згадувати, <laughs> бо е, я розказувала, у мене був період, коли я прям не встигала дуже сильно, бо в мене заходили проекти, і я зміст...
<laughs>
ну, у мене фокус по факту був саме на заробітку, і тому я намагалася, типу, дати туди більше. У нас був сезон, у нас була тоді Чорна п'ятниця, потім ще щось. Я не встигаю, мені щось пише Андрій, каже: Марія, що там по домашкам? Я така: Андрій, все буде, я не встигаю. Я вже потім думаю, боже, який це жах, але він все витерпів, він мені все одно писав, нагадував, потім перевіряв мої домашки, навіть коли пройшов час здачі. Ось, і давав мені зворотній зв'язок, тому це класно.
Да, ти задоволена роботою куратора.
Да.
Тобто це, це не буд-, це не є мінусом, знаєш, що люди, типу, що не я безпосередньо навчаю людей, а куратор з тобою комунікує.
Ні, тут дуже прикольний був баланс в тому, що... Е, зрозуміло, що в тебе не може бути стільки часу, як, наприклад, у куратора нагадувати, писати, давати зворотній зв'язок, але оці зідзвони раз на тиждень, вони все одно не були там у нас по дві, іноді, мені здається, навіть затягувалося, могло бути там до трьох годин, що ми спілкувалися, і ти за цей час абсолютно встигаєш задати ті питання, які в тебе накопилися за тиждень, і це достатньо.
Окей, клас, дякую. І ще е, останнє, що мені часто закидають, це те, що, типу, а я не працюю з одягом, я от працюю там з якимось іншим товаром або послугами, чому ти мене можеш навчити? Як ти думаєш, чи можу я навчити лю- людей працювати в інших сферах, а не з одягом?
Сто відсотків, бо навчання абсолютно не ґрунтується на тому, щоб навчити. У нас не була стратегія під одяг чи ще щось. Це абсолютно штуки, які адаптуються під будь-яку нішу. Навпаки, так само в нішуванні ти розказував, що так, я працюю з брендами одягу, але до мене дуже часто заходять інші проекти. Просто я сам вибрав, на що я хочу робити фокус. Можна робити так само. Це ті знання, які можна адаптувати будь-куди.
Товариство, якщо ви додивилися до цього моменту, по-перше, поставте лайк на це відео, підпишіться на цей YouTube канал, тому що тут дуже багато подібних відео виходять регулярно. І якщо ви хочете почати заробляти на таргеті або покращити свої скіли, то заповнюйте заявку у анкеті попереднього запису Прямо в описі до цього відео. Дякую тобі, що ти прийшла. Було кльово, змістовно і, сподіваюся, мотивуюче.
Дякую тобі.
Напишіть в коментарях, подякуйте, напишіть запитання, ми обов'язково це прочитаємо.